Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі.
Дорогі рідні та близькі загиблого, ми зібрались з вами на цьому святому місці, щоб провести в останню путь, віддати данину глибокої шани, пам'яті та поваги воїну, герою Світличному Валерію Олександровичу, який загинув 14 жовтня 2024 року. Страшна звістка про загибель Валерія боляче вразила серця рідних та близьких, боляче вразила всіх нас. Ми сумуємо разом з родиною Валерія і розділяємо разом з ними їхню біль та печаль. Біль та гіркота втрати невимовні. Перестало бити серце молодого хлопця, патріота, героя, люблячого сина, брата, надійного товариша, просто чудової та порядної людини.
Народився Валерій Олександрович 18 жовтня 1983 року на Донеччині в місті Авдіївка. Ріс та виховувався в порядній сім'ї. Після закінчення школи пішов працювати, щоб вся сім'я жила в кращому достатку. Ще з раннього дитинства Валерію мати прививала любов до рідної землі, до свого народу та до рідної неньки України. Вчила бути чесним, чемним та поважати старших. В нього було багато планів на майбутнє та мрій, але повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України змінило всі його плани. Він з матір'ю та двома братами приймають важке рішення для себе, тікаючи від жахіття війни, приїздять у 2022 році на проживання в село Черповоди. Валерій дійсно був патріотом своєї батьківщини та гідним сином України. Коли Валерій отримав повістку, він, не вагаючись, в грудні 2023 року йде захищати рідну землю від ненаситного ворога. Від імені громади села Черповоди, яку я очолюю, особисто від мене, прийміть щирі співчуття.
Шановна родина, шановна громада, ми вкотре зустрічаємось в тяжкий час, щоб вшанувати загиблого. Сьогодні до небесного воїнства доєднався Світличний Валерій Олександрович. Тепер навіки його ім'я впишеться в історію нашої громади. До 50 імен загиблих наших співмешканців з нашої громади, які вже на небі дивляться на нас. Сьогодні доля 20 воїнів Збройних сил України, які пішли з нашої громади воювати, невідома. Це велика і страшна ціна нашого миру, нашого майбутнього. І ми маємо далі продовжувати цю боротьбу в ім'я всіх, хто загинув, і перш за все в ім'я свого майбутнього.
Щоб бути господарями на своїй землі, щоб стати свідомим, сильним суспільством. Бо правда на нашому боці. Але сила і правда не завжди тотожні. І в ім'я цієї боротьби ми маємо стати сильними. А для цього ми маємо бути злагодженими.
І в Святому Письмі є такі слова: немає більшої любові, чим віддати своє життя за ближніх своїх. І сьогодні ми бачимо таку любов, бачимо жертву і бачимо те, віддано за кожного з нас, дорогі брати і сестри, за кожного з нас. І для того, щоб стояла і боролася наша Україна, для того, щоб ця Україна мала надію на той день прийдешній, на той день, що наступить. І він наступить. І ми будемо мати і перемогу, дякуючи їм, і мати вільну країну, дякуючи їм, і мати ту незалежну країну, в якій ми будемо хотіти жити. Вічна слава і пам'ять герою, воїну, захиснику Валерію. Нехай Господь його поселить в тому місці, де немає війни, немає сльоз, немає хвороб, є вічне блаженство з Богом. А нам, дорогі брати і сестри, перемоги, миру, здоров'я, терпіння і Божого благословення. Слава Україні!
Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити.
Шановна матір загиблого героя Збройних сил України, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син і віддав своє життя, захищаючи суверенітет нашої держави, кордони нашої країни, залишився вірний військовій присязі та українському народу, проявив виключно мужність та героїзм. Слава Україні!
Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.